Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок української мови. Сьогодні у нас діагностувальна робота – диктант. Тож всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Підготуйте, будь ласка, все, що нам знадобиться для цього уроку. Зошит у косу лінію, окремий зошит для діагностувальних робіт, або подвійний аркуш паперу. Також ручка, олівець і бажано зразок української абетки прописними літерами. Пригадаємо з вами, як ми маємо поводитись під час написання диктанту. Отже, перше. Під час написання диктанту уважно слухаємо. Пам'ятаємо, перше слово у реченні завжди пишемо з великої букви, а кожне слово пишеться окремо. В кінці речення ставимо крапку або інший розділовий знак. Дотримуємось абзаців та правил переносу слів із рядка в рядок. Перевіряємо записане. Записуємо вгорі аркуша прізвище та ім'я, далі дату, потім на наступному рядочку починаємо раніше, тому що довге слово діагностувальна, щоб помістилося у вас на рядочку. Діагностувальна робота, далі диктант і назву диктанту «Весна». У диктанті зустрінеться слово «задзюрчали». Що це значить? Це значить тихо, лагідно зазвучали. Набубнявіли. Це значить збільшились, наповнились соком та поживними речовинами. Ось, подивіться, про бруньки йтиметься, що вони набубнявіли. Також пригадаємо, коли ми пишемо апостроф, адже він зустрінеться у слові «з'явилися», М'які приголосні, подивіться, які на письмі позначаються двома однаковими буквами. Проміння. А також пишемо окремо службові слова із іменниками: на землю, на деревах, на галявину, у лісі. А зараз прослухайте, будь ласка, диктант. Весна. Ясне сонечко щедро сипле на землю своє проміння. Воно залило все теплом і світлом. Швидко тане сніг, задзюрчали веселі струмочки, уже набубнявіли на деревах бруньки. Зазеленіла молода травичка. У лісі з'явилися ніжні проліски. Вибіг на галявину заєць і швидко зник. Десь далеко чути стукіт дятла. Природа радіє весні. Ось такий диктант. А зараз готуємось до написання цього диктанту. Ще раз повторимо. Слухаємо уважно. Перше слово у реченні завжди пишемо з великої букви. Кожне слово в реченні пишемо окремо. Перевіряємо записане. В кінці речення ставимо розділовий знак відповідно до інтонації. Дотримуємось правил переносу слів. Отже, не забуваємо про абзаци. Перше речення починаємо писати з абзацу. Прослухайте його. Ясне сонечко щедро сипле на землю своє проміння. Тепер я читатиму окремо слова. Слухайте та записуйте. Ясне, сонечко, щедро, сипле, На землю своє проміння. Зараз ще раз прочитаю повільно речення. Перевірте, будь ласка, чи всі слова правильно записані. Ясне сонечко щедро сипле на землю своє проміння. Прослухайте наступне речення. Воно залило все теплом і світлом. Записуємо. Воно залило все теплом і світлом. Воно залило все теплом і світлом. Швидко тане сніг. Швидко тане сніг. Перевіримо. Швидко тане сніг. Задзюрчали веселі струмочки. Записуємо нове речення. Задзюрчали.
Веселі струмочки. Задзюрчали веселі струмочки. Слухаємо наступне речення. Уже набубнявіли на деревах бруньки. Записуємо. Уже набубнявіли на деревах бруньки. Перевіримо. Уже набубнявіли на деревах бруньки. Зазеленіла молода травичка. Пишемо. Зазеленіла молода Травичка. Перевіримо. Зазеленіла молода травичка. У лісі з'явилися ніжні проліски. Пишемо: у лісі з'явилися ніжні проліски. Перевіримо. У лісі з'явилися ніжні проліски. Наступне речення писатимемо з абзацу. На наступному рядочку поставте крапочку, де ви почнете писати. Прослухайте речення. Вибіг на галявину заєць і швидко зник. Пишемо. Вибіг на галявину заєць І швидко зник. Перевіримо. Вибіг на галявину заєць і швидко зник. Десь далеко чути стукіт дятла. Пишемо: десь далеко чути стукіт дятла. Десь далеко чути стукіт дятла. І останнє речення. Природа радіє весні. Пишемо: природа радіє весні. А зараз ще раз прослухайте, будь ласка, текст диктанту та перевірте записане. Весна. Ясне сонечко щедро сипле на землю своє проміння.
Воно залило все теплом і світлом. Швидко тане сніг. Задзюрчали веселі струмочки. Уже набубнявіли на деревах бруньки. Зазеленіла молода травичка. У лісі з'явилися ніжні проліски. Вибіг на галявину заєць і швидко зник. Десь далеко чути стукіт дятла. Природа радіє весні. Ну а зараз, якщо маєш сумніви, то ще раз уважно прочитай написане та надішли роботу на перевірку. Ну а зараз погляньте, будь ласка, на цю милоту та оберіть для себе на кінець уроку вислів, що ви можете про себе сказати. Я молодець, чи я добре попрацював, можливо, я потребував допомоги, чи мені було важко. Вчимося бути успішними. На цьому я з вами прощаюся, чекатиму на фото ваших робіт. Дякую вам за роботу. До зустрічі!